Добрий вечір, шановне панство. Я сьогодні цілий день шукав 12 нутреня і ніяк його не знайшов. Дав нутріям їсти. Нутрії ну дуже не хочуть їсти. В нас жара знову десь біля 28-30 градусів. Не хочуть нутрії їсти. О, єдине тішить, що маленькі нутренята, вони, дивіться, дев'ятий день, і вони вилізли. Дивіться, воно маленьке нутреня, і воно стовбур від топінамбуру чує там, що він солодкий, і гризе собі стовбур. Нутренята на дев'ятий день вони вилізли вже з тої кучки, і вони активно вже шукають щось собі гризти. Нутрії теж не знати, що хочуть. Гранулу я їм 200 грам дав зранку і з вечора, не їдять гранулу. Ну, їдять, не їдять, дуже мало їдять. Чого? Бо я їх вже, напевно, потрошки привчив на кукурудзу. Є кукурудза, де ж воно буде їсти гранулу? Ну, але кукурудзу мушу давати, бо чорній самці, і чорна самка їсть кукурудзу. Як я їм не дам трошки кукурудзи, то ті самки віджимають від неї, забирають самець ні, а самки забирають кукурудзу. От. Ну, ще на рахунок тих малих нутренят. Я якось рахував, коли я нарахував 11, потім щось почав рахувати, рахувати, нарахував якось 12 штук. Ну, а сьогодні я вже не знати, скільки разів їх рахував. І їх є 11 штук. 11 малих нутренят. В принципі, ще пару днів, щоб вже бути гарантованим, що вони вже всі виживуть. Ну, ще потрібно, напевно, зо 3-4 дня, щоб вони прийшли до гранули і почали їсти гранулу. Якщо вони вже почнуть їсти гранулу, то вони вже собі дадуть ради. Відносно тих окотів, які в мене були, звичайно, ті нутренята трошки є менші. Одне лише отого такий барбос є, який, напевно, всіх об'їдає, не напевно, а точно об'їдає, бо дуже велике нутреня. І ще то 12 нутреня, якщо правда, що жінка бачила, що самка його мертвонародженим було, якщо то так, то було 12.
От, бо одне дуже велике є, могло бути ще одне дуже-дуже велике. Ну і все, тепло нутріям. Нутріям, що тепло і зимою, і літом все рівно тепло, бо вони мають шубу. Некомфортна температура для нутрій, то вже мінус 10 градусів і менше. І дуже вони ті не люблять нутрії теж дуже жари. А так, дивіться, топінамбур лежить, їсти не хочуть, кругом картопля, яблука, ну все, що я там каймав, траву кинув. І, ну, не хочуть їсти, бо жарко, пити теж дивно, того року дуже дивно, що не п'ють води практично, або може зовсім не п'ють. Бо я вже не пам'ятаю, коли ту воду їм ставив. Ну, даю багато картоплі. Я ціле літо картоплю давав. А то в мене ось такий самець. Колись він мав чуть менше 12 кілограмів, зараз я його не важив. Ну і за літом, можливо, і похудав, бо для того, щоб не похудав, треба багато їсти. Гранули, особливо зернових, то буде самець в формі. А так, ну, в принципі, для мене, я вважаю, що самець має мати біля 10 кілограмів. Вже тих 13-12 кілограмів, то вже лишнє, бо то жир. Ну, я так собі думаю. Ну, але я бачив одна людина показувала, що в неї самець 17 кілограмів. Не знаю, скільки йому років, ну, але по факту він зважував, то вже давно, років 5-7 назад, напевно. Він зважував, показував самця 17 кілограмів. Ну, 17 кілограмів то достойна вага. Ну, але я не думаю, що такий самець може бути активний, він вже може бути запливший жиром і може не покривати самок. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.